Вітання усім, а це мої гості, підписники, спонсори. Бажаю всім вам і собі тихого дня, тихого часу доби. Харків український, на зв'язку. Сьогодні у мене буде незвичайна тема для роздумів. Далеко я не піду. Я, по-перше, не знаю, скільки я вчора заробив за два рази грошей. Тримаюсь, збираюсь на фасування. Здавати папір не хочу. Не встиг вийти на вулицю, як пролунала повітряна тривога. А я тут згадав, чим відрізняється російська мова від руської. Це різні речі, як оказалося. Переглядав багато каналів, виходить, що і руська мова була вкрадена у нас. Треба фасувати, навіть коли повітряна тривога. Я новини читаю, не переймайтеся, зі мною все гаразд. Починаю фасування, а ви поки підпишіться на мій канал, будь ласка, тисніть кнопку «Спонсорувати». Решта коштів піде для зе ес у, а мені залишиться мала частка грошей для підтримки життя. У наш нескладний харківський час війни. Моя сцена з тими ж самими декораціями, тільки сюжетні лінії різні, коробки майже інші, плівка інша, але сонце однаково і дороги, по яким я ходжу, збирати макулатуру у ранковий час. Ось що я дізнався, дивлячись дійсно корисні канали у YouTube. Просто мені подобається все потім казати своїми словами. Так я треную свій мозок та ерудицію. Вчора бачили, комп'ютер знову сам перевірив. Потихеньку вчуся. Стараюсь не повторювати слова, а чим більше я їх вивчаю, тим краще. Пам'ятаєте старе кіно «Коротке замикання»? Класний фільм.
Щось я трохи відволікаюся. І так ось що я дізнався. Оповідка буде коротка, але зі смислом. Афера Московії. Чому руська мова – це не про Росію? Історія вкраденої назви. Московицька мова замість руської. Як Петро і вкрав наше ім'я. Ви знали, що руська мова – це історична назва староукраїнської мови. Це мова з центром у Києві, якою розмовляли наші предки задовго до появи імперії. Лише у звірі столітті Петро і перейменував мову Московії на російську, щоб привласнити історію Русі. Насправді ж вони розмовляють московицькою говіркою, сумішшю церковнослов'янської та фінно-угорських діалектів. У цьому відео розберемо, чому їхня побєда – це про біди, а наша перемога – це про силу духу. Підписуйтесь, тут тільки авторська аналітика та правда. Ось такий у мене вийшов сьогодні малий по хвилинах відео щоденник мого життя. Харків тримається. Тримаюсь і я. Всім тихого дня. Рубрика «Харків на зв'язку» продовжується, як завжди, майже в ці самі часи.